Мій наш, ви не повірите, що він сказав, щиро всіх вражив, тому ласкаво просимо на наш канал новин від київського «Динамо», щоб ви не пропустили тут жодних новин, просто підпишіться на наш канал і дозволяйте мені завжди надсилати вам лайк YouTube нові відео тут. Що сталося з київським «Динамо»? Відомий журналіст Роберто Моралес має кілька відповідей. В ексклюзивному інтерв'ю він розповів про результати поразки команди від Луганської «Зорі» минулої суботи. Гра була напруженою та захоплюючою, «Зоря» показала організовану та розумну гру, забивши переможний м'яч та зберігши перевагу до кінця. Але поразка «Динамо» виявила глибші проблеми. Моралес поставив під сумнів те, що відбувається всередині клубу, оскільки гравці, здається, не бажають грати. Криза ідей у команді, схоже, торкається головним чином атакувальних ідей, і навіть із вмілими гравцями команда не в змозі показати хороший футбол. Що відбувається за лаштунками в «Динамо»? Це питання, яке залишається в повітрі після вибухового інтерв'ю з Роберто Моралесом. Я Алтрес де Київ, що ви думаєте про заяву Роберто Моралеса? Тут нічого.